У дві тисячі сімнадцятому році, через рік після звільнення з Мета, Лакі став засновником Anduril Industries, стартапу з технологій безпеки та оборони. У компанії, крім нього, було чотири інші співзасновники. Брайан Шімпф, який зараз є генеральним директором Anduril, Трей Стівенс, зараз є виконавчим головою, Мет Грім, головний операційний директор зараз, і Джозеф Чен. Неясно, хто він зараз. Мета компанії – модернізувати Збройні сили США, створюючи автономну зброю, транспортні засоби та пристрої для спостереження, які, як стверджує Anduril, врятують західну цивілізацію. Ну, сподіваємося. Технології Anduril працюють на платформі на основі штучного інтелекту Lattice, яка працює як інтелектуальний командний центр, де оператор-людина може керувати кількома автономними пристроями, які на певному етапі здатні самі ухвалювати рішення про переслідування.